Резонансне Д Т П в Івано-Франківську. В аварії загинув тридцятичотирирічний водій мікроавтобуса. Очевидці винуватять працівників ДАІ, які нібито переслідували авто і підрізали машину. Чоловік протаранив бетонну опору тролейбусної лінії, помер у кареті швидкої, так і не доїхавши до лікарні. Кількасот людей миттєво оточили місце пригоди і самих даїшників, і лише вчасний приїзд спецбійців підрозділу «Беркут» врятували інспекторів від самосуду розгніваного натовпу. Масові безпорядки тривали більше чотирьох годин. Люди хотіли перевернути авто і розправитися з інспекторами, тягали прибулих начальників за краватки та кидали у правоохоронців яйцями. Заспокоїло натовп лише розпорядження прокурора на проведення алкотесту відразу на місці пригоди. Утім, експертиза не виявила вмісту алкоголю у крові даїшника.
Резонансне Д Т П в Івано-Франківську. Мікроавтобус «Volkswagen» врізався у бетонну електроопору. Водій загинув майже на місці. За свідченням очевидців, причиною аварії було переслідування співробітниками ДАІ вантажного автомобіля загиблого. Лада даївців нібито підрізала машину загиблого. До того ж люди кажуть, що буцімто бачили інспектора під шафе.
Вони за ним гналися. Дивлюся по бордюрах, за ним менти.
То він навіть не то, що був п'яний, він не...
Він знав, як цією паличкою, жестом, коротше, махати отут вот.
Так, так, так воно було.
Від самосуду розлюченого натовпу інспекторів ДАІ врятувала вчасна підмога бійців спецпідрозділу «Беркут». Людей обурило, що зі службового автомобіля даївців зник відеореєстратор. Із місця події пропав його напарник. Щоправда, другий інспектор повернувся на місце пригоди, але очевидці заявили, що його підмінили. Люди кидали у міліціонерів яйця та скандували «Ганьба!». Масовий безлад тривав більше чотирьох годин. Слідчі та експерти змогли доступитися на місце події лише після приїзду прокуратури, яка дозволила провести експертизу на алкоголь на місці. Те засвідчив інспектори тверезі.
Ця людина. Тепер дихає ця людина.
Інспектор дорожньо-патрульної служби третього взводу. Рощук Віталій Ігорович.
Інспектори ДАІ пояснюють, ні за ким не гналися, приїхали на місце аварії. Кажуть, водій «Фольксвагену» мав мати велику швидкість, щоб аж завалити бетонну опору.
Сталася дорожньо-транспортна пригода, водій автомобіля Volkswagen в'їхав в електроопору. Все. Ну яка вина, якщо вони приїхали на місце події?
За ними ніхто не їхав, ми приїхали пізніше, бо є таксист-свідок. Ми приїхали, ми зупинилися там. Я стояв отут на перехресті, регулював рух, щоб, щоб машини не їхали на оголені дроти.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди прокуратурою області розпочато кримінальне провадження. Слідчо-оперативна група з'ясовує усі обставини трагічного інциденту. Розпочато прокурорську перевірку щодо перевищення службових повноважень працівниками ДАІ.